Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Лякачка про місто плаксунів. Була собі одна дівчинка, звали її Ануш, і було їй 3 роки. Дівчинка дуже любила плакати. Одного разу вона потрапила до міста плаксунів і дуже здивувалася. Місто було сірим і мокрим. А по вулицях ходили дуже сумні люди і плакали, плакали, плакали. «Чому ви такі сумні?» – запитала в них Ануш. «Тому що в нашому місті немає сонечка», – відповіли сумні люди і ще дужче заплакали гіркими мокрими сльозами. І всі разом наплакали нові глибокі калюжі під ногами та такі, що води стало аж по коліна. «Тепер ми всі потонемо», – заревіли люди. «А ви усміхніться», – сказала Ануш. «Ми не вміємо», – ще дужче заплакали люди. Тоді Ануш показала їм, як треба усміхатися. І раптом на небо вийшло яскраве жовте сонечко. Воно вмить зігріло все місто, висушило калюжі. Стіни будинків стали різнобарвними. «Якщо будете плакати, – сказала Ануш, – ваше місто завжди буде сірим і сумним». Відтоді місто плаксунів стало веселим і світлим, а люди в ньому радісними і привітними, і більше ніколи не плакали. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.